Вітаю, друзі! Слава Україні! друге травня, двадцять четвертий рік. Перевалка щеплених ялинок і сосен. Більші контейнери. Замішували торф, додавали тридцять відсотків подрібненої кори найменшої фракції. Додавали подвійну дозу осмокотів п'ять-шість місяців, тому що тут в контейнер додається буквально два літри цього торфу з корою. Контейнер був три літри, став п'ять. Рослина має чимось живитися. І отак ми їх перевалили. Ялинки вже всі різні форми. Далі піде черга сосен. Вони вже почали вегетувати, почався з'являтися молодий приріст, світлий. Буквально за два місяці, за три вони розкореняться і можна буде їх продавати. Прекрасні рослини. Четвертий рік вже їм. Отак вони виглядають. Розставляємо широко, щоб мали вони куди рости, кущитися. Є на штамбах голубі ялинки, сосни. Смарагди ті золотисті будемо висаджувати біля будинку. Вони не для продажу. Ну, такі от сосни теж почали перевалюватися. Для того, щоб рослина кущилася в сторону, такі точки росту потрібно зламувати наполовину. Самий більший приріст має бути зламаний. Тоді цих три прирости створять ширшу крону. Так на всіх соснах. Це вже сосни, які пройшли перевалку, розставлені більш широко, підростають. Тут ще залишилося десь біля півтисячі тих, які маємо перевалити в більший контейнер. Так працюємо. Так само перевалили лохину, яка не доросла до кондиції, до тих розмірів, які мають бути відправлені клієнту. Так само їх перевалили. Ну, все за планом. Дякуючи нашим захисникам, можемо працювати, створювати таку красу.